Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Ми перетворюємося в яку державу, пише Світлана Андрійчук, далі мовою оригіналу. Юрік Грек, тримайся, не вірю жодному звинуваченню, знаю тебе як чесну і порядну людину, що буде робити все, щоб допомогти своїм побратимам. Влада хоче всіх патріотів пересадити. Генерал Ігор Павловський, генерал Дмитро Марченко, генерал Сергій Кривонос, старший лейтенант Андрій Антоненко, лікар-хірург Юлія Кузьменко-Кіян, військовий медик Яна Дугарь, полковник Роман Червінський, підполковник Дудін Роман, полковник Олександр Водолазький, старший лейтенант Юрій Ульшин, Юрік Грек. Далі хто? Вистачить, у нас війна, а вам правда від неугодних військових заважає. Сам Грек поки що до звинувачень, які йому інкримінують, не виступав. Останній допис про друга. Загинув мій друг і побратим друг Кеза, Віктор Бондар, від рук диверсанта. Познайомилися ми з ним дуже дивно в підлітковому віці, в часи, коли мірялися силою район проти району. Нас тоді пішло лише 8 хлопців, а їх з Кезою зібралося за 100. В чистому полі Кеза своїми хлопцями з нас сміялися, що нас прийшло так мало. Решта з нашого району забоялися піти проти їхнього району. І коли ми здалеку побачили, що їх забагацько, ми не втекли, а йшли на вірну поразку. Кеза був в переговорниках, розібралися, бійки не було, вони нас заповажали і ми подружилися. Пройшло дуже багато часу, 14-й рік під Іловайськом. Штурм, я в складі Азов, чую по рації, що мої азовці попали в засідку. І є 200 і 300, друг Береза, Світляк, Сокол. Дуже швидко я добрався до своїх хлопців, зробив певну роботу, всі відійшли. Я один з кулеметом лишився прикривати відхід групи. Довгий час не міг вийти, бо сепари були за 150 метрів. Стріляли на кожен шурхіт трави і кричали, щоб я вилазив. Проповз я 150 метрів і треба було перебігти дорогу. Я піднявся і тут полетів дуже шквальний свинцевий дощ. Краєм ока помічаю, що на дорозі хтось лежить і тримає руку догори. Я, звичайно, побіг до нього, підбігаю, на животі лежить воїн. Стогне і каже, ребра поламало. Я його перевертаю, знімаю броню, обдивляюся, знаходжу між лопаткою рану. Розумію, що треба наклеїти оклюзивку і пневмоторакс. Дуже величезне дякую Олена Масоріна, що в 2014 році познайомила мене з парамедициною. Але тут це зробити неможливо, бо ворог заливав нас свинцем. Я його потягнув до посадки, там передав азовцям і наказав, що зробити пораненому. А сам пішов знову прикривати відхід евака. Совість мучила, що я не надав там допомогу, випитував, чи живий той воїн, ніхто не знав. Пройшло десь 1,5 років, зустрів в Києві Кезу, їдемо додому, він розказав, що воював і був поранений. Зачепилися за Іловайськ, і тут ми розуміємо, що то він лежав на дорозі. А я його рятував, це був шок для мене і для нього, я його тоді там не впізнав. І на совісті мене попустило за того бійця, якого я не залатав там на дорозі, бо загинули б ми там удвох. Пройшло трохи років, москаль під Києвом, Кеза прийшов до мене в групу. Ходимо до кацапиків, робимо чистку. Я йду першим, за мною брат Пчола, потім Кеза прикривають мене. Підійшли до ворога, бачу розтяжки, починаю одну за одною знімати. І кажу Пчолі, щоб обдивився колоду на дорозі, бо чуйка, що замінована. Подивився, крик Кези, граната, всі Падали, вибух колоди, всі живі здорові. Каза врятував мого брата Пчолу. Ми з Казою дуже багато робили непростої роботи під Києвом. Виходили по чотири чоловіки на зустріч москальській спецурі, яка положила перед нами п'ятьох гурівців. Ми знайшли їх двохсотими. Забрали, передали ГУРу і навалили хорошої тим уродам. Каза був при звільненні Київщини, там загинув друг тягач і механік. Харківщини, там загинув друг Кіт. Мар'янка, там загинув друг Орел. Піски, Авдіївка, Бахмут, там загинув друг брат. Робив дуже багато надскладної роботи. До речі, під Бахмутом він і мені врятував життя. Я йшов перший, Каза за мною. І він крикнув "розтяжка", я її не помітив, а він здалеку угледів. Каза герой і гідний вищої державної нагороди. Царство небесне тобі, братику. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.